Всім привіт! Пропоную разом зі мною сьогодні приготувати дуже смачні оригінальні рублені котлети. Для тіста нам потрібно одне яйце, триста грам молока, триста-чотириста, це вже як у вас вийде. І замішуємо тісто консистенцію таке, як на оладки. І поступово всипаємо муку. І також ще не забути посолити наше тісто. Чудово. Ось у нас вийшла ось така консистенція. Вона нагадує таке тісто, як на оладки або на налисники. Власне, ось такої ефекту нам і потрібно. Тепер сюди, в це тісто, ми висипаємо куряче філе. У мене тут дві штуки, і воно такими кубиками невеличкими порізане. Висипаємо сюди куряче філе. Так, ось так. Також три великі цибулини, порізані довільними кубиками теж. І болгарський перець, дві штуки теж порізаний кубиками. Все це висипаємо до цієї начинки, а також петрушка. Тепер це потрібно нам все гарно вимішати і будемо жарити наші котлети. Гляньте, як воно гарно виглядає, таке все кольорове, таке апетитне. І теж я сюди додаю суміш спецій. І коріандр, мелена цибулька, карі і чорний перець. Сковорідку ми розкалюємо і будемо жарити наші смачнючі курячі оладі. Так, ось така консистенція і маса у нас з вами вийшла. Так, наливаємо олійку і Будемо жарити котлетки. Ось так от. Досить робимо їх великими, більшими, ніж такі, як за формою, як відбивні, мабуть. Повірте, це дуже-дуже смачно. Ви можете це зробити як закуски до любого гарніру на стіл. Всі будуть просити у вас рецепт. І ось наші котлети готові. Хочу сказати, що неймовірний у них вигляд, дуже-дуже апетитні. Зараз ми поглянемо, як вони виглядають у нас в розрізі. Ось, гляньте, яка красота, які вони апетитні, сочні. І без перебільшення, хочу вам сказати, направду, дуже-дуже смачні. Скуштуйте, буду впевнена, що ви не пошкодуєте, будете користуватись цим рецептом. Діліться ним, будь ласка, зі своїми друзями, знайомими, пишіть коментарі, ставте лайки. Буду рада вас почути.